За ініціативи чотирнадцяти депутатів Чернігівської міської ради в Чернігові скликали тридцять першу позачергову сесію, яка налічувала шістнадцять питань порядку денного, депутатські запити та традиційний пункт «Різне». До зали зібралися представники всіх депутатських фракцій. На щастя, це засідання, на відміну від інших, обійшлося без повідомлень про замінування. Розпочали роботу з нагородження за високі спортивні досягнення за підсумками дві тисячі двадцять другого року чернігівських спортсменів і тренерів, які гідно представляли Чернігів та Україну на найвищих світових змаганнях серед спортсменів осіб з інвалідністю, зокрема на зимових паралімпійських і літніх дефлімпійських іграх. Вони отримали подяки та грошові винагороди. Далі затвердили нову редакцію програми шефської допомоги військовим частинам З С У, Нацгвардії та Державної служби транспорту на дві тисячі двадцять третій рік, до якої додали ще дві частини.
За двадцять вісім, дякую.
Розглянули та погодили нові правила благоустрою, за які, до речі, не змогли проголосувати на минулому засіданні.
Цим рішенням пропонується всі ті, хто вивозять рідкі побутові відходи, вони зобов'язані вести ці відходи не в стрижень, не в посадку, а безпосередньо на станцію прийому стічних, на водоканал. Тобто на сьогоднішній день де є поодинокі випадки, коли юридичні особи задля того, щоб не платити гроші, вони виливають в непотрібному місці ці відходи. Цим рішенням вони зобов'язуються вести туди, куди законом передбачено.
Далі великий блок питань стосувався звітів керівників комунальних підприємств і профільних управлінь, зокрема в о генерального директора ТОВ «Фірма Технова» Дмитра Аркатова.
Я думаю, що буде багато питань у депутатів, які пов'язані із завершенням терміну оренди і повернення цілісно майнового комплексу в комунальну власність, яке ми очікуємо після двадцятого серпня, коли договір закінчується. І питання підготовки до опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого років. двадцять днів мінімум, можливо більше буде у керівника підприємства, щоб підготуватися до звіту. Мають звітувати перед депутатами, тому я прошу підтримати цей проєкт рішення.
Також на наступному пленарному засіданні заслухають звіти генерального директора ка ен пе «Чернігівська міська лікарня номер два» В'ячеслава Кухаря, директора ка пе «Чернігівводоканал» Сергія Малявко, а керівник Чернігівської окружної прокуратури проінформує депутатів про стан законності, боротьби із злочинністю та результати діяльності прокуратури на території міста Чернігова. Утім, один звіт депутати таки заслухали від начальника управління освіти Василя Білогури. Проте не обійшлося без дискусій, у якому порядку звітувати.
Стосовно пропозиції пана Білогури, я протестую, пропоную залишити так все так, як є, тому що ми маємо це голосувати як проект рішення і затверджувати цей звіт. Якщо пан Білогура хоче, щоб його не затверджували, а просто щоб він тут розповів нам якусь казку, так не буде, будете звітувати в відведеному законом порядку, і ми будемо приймати рішення, чи приймати ваш звіт, чи не приймати.
Норма законодавства говорить про те, що при прийнятті даного рішення це має бути розгляд питання, має бути на найближчому пленарному засіданні, але не раніше, ніж через двадцять днів. Тому, на ваш розсуд, я говорю про те, що якщо ми зараз не проголосуємо про п'яте питання, я готовий прозвітувати, проінформувати в різному. Якщо проголосуєте, це буде на наступну сесію. Але хочу ще також зауважити, про що акцентували депутати. Окремого прийняття якогось рішення по звіту не передбачається. Тобто депутати мають право заслуховувати, задавати питання, але якесь окреме міфічне рішення, ну принаймні я в законодавстві про це вимог не знайшов.
Більш докладно про звіт ми розкажемо в окремому сюжеті, а також про блок земельних питань і податків.